А ви знали, що якщо ви визнаєте факт порушення вами правил військового обліку і подаєте відповідну заяву, наприклад, через Резерв Плюс, то у правоохоронних органів зникає будь-яка підстава для вашого затримання і доставлення в ТЦК, навіть якщо у вас досі світиться червона полоска. І про це ми сьогодні поговоримо. І так, адміністративного розшуку не існує, це вже визнано на рівні держави. При цьому пам'ятаємо, що Кодексом України про адмінправопорушення визначена процедура затримання правопорушника і його доставлення до ТЦК. Так, відповідно до статті 254 про вчинення адміністративного правопорушення складається протокол про адмінправопорушення. Протокол не складається лише у випадках, передбачених статтею 258 цього кодексу. І однією з таких підстав, коли не складається протокол в справі про адмінправопорушення, для нас має дуже важливий момент. І це підстава, коли людина визнає своє правопорушення, подає відповідну заяву до ТЦК та СП, а також просить даною заявою розглянути справу без її участі. І в такому випадку вже складання протоколу є необов'язковим задля притягнення людини до адмінвідповідальності. І тому у нас це запам'ятовуємо. Да? Далі ми переходимо к статті 259 Кодексу України про адмінправопорушення, де зазначено, що саме з метою складання протоколу про адмінправопорушення і лише в разі неможливості скласти його на місці вчинення адмінправопорушення, якщо складання протоколу є обов'язковим, порушника може бути доставлено в поліцію, підрозділ військової служби правопорядку або до територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Тобто, у разі, якщо ви подали заяву про визнання вами порушення разом із згодою на притягнення вас до адміністративної відповідальності за вашої відсутності, то згідно чинного законодавства автоматично відпадає підстава для вашого затримання і доставлення ТЦК, оскільки складання протоколу вже є необов'язковим і як наслідок відпадає законна підстава для адміністративного затримання з метою складання протоколу. А це ще не все. І оскільки статтею 260 передбачена ще одна підстава для адміністративного затримання і доставлення, окрім необхідності складання протоколу, то зважте на наступне. І так, наступна підстава для затримання людини і доставлення її в ТЦК є підстава, яка звучить так. Забезпечення своєчасного і правильного розгляду справ та виконання постанов в справах про адміністративне правопорушення. Допускається адміністративне затримання. І тут на допомогу нам приходить нова, досить нова стаття Кодексу України про адмінправопорушення. Це Стаття 279 прим. 1, де зазначено, що в разі вчинення в особливий період адміністративних правопорушень, передбачених статтями 210 і 210 прим. 1 цього кодексу, але не пізніше дня розгляду справи про таке адмінправопорушення, особа може звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, в якому вона перебуває на обліку, із заявою, в якій особа зазначає, що не оспорює допущене правопорушення та згодна на притягнення її до адмінвідповідальності за її відсутності. Зазначена заява подається особою, яка притягається до адмінвідповідальності, особисто в письмовій формі або через електронний кабінет. В даному випадку у нас мова буде йти про застосунок Резерв Плюс. І тому ми бачимо, що в результаті, якщо ми проаналізуємо статті 254, 259, 260, 279 Кодексу України про адмінправопорушення в своїй сукупності, то побачимо, що в разі визнання особою факту порушення ним правил військового обліку і подання відповідної заяви, то у правоохоронних органів зникає підстава для затримання і доставлення в ТЦК такої особи, оскільки у нас є дві підстави затримання і доставлення в даному випадку. Це для складання протоколу, для забезпечення належного проведення справи в адмінправопорушенні. І у разі, якщо ми визнаємо адмінправопорушення, подаємо відповідну заяву про розгляд справи без участі і про визнання, то відпадають ці дві підстави, оскільки чинним законодавством чітко передбачено, що у разі визнання правопорушення немає обов'язку складати протокол. У разі подання заяви про визнання правопорушення, а одночасно подається заява про розгляд справи без її участі, те ж саме. Відпадає підстава для доставлення з метою належного проведення справи про адмінправопорушення. Діліться, будь ласка, з даним відео, також з вашими друзями, можливо, їм ця інформація буде також цікава і корисна, як і вам.